Всім привіт! Ви на каналі Kubik UA, і в цьому відео я вам покажу, як навчитися збирати кубик Рубіка Twisty Cube. Він отакий, він виглядає так, він ніби скручений 3 на 3. Ось, ніби його скрутило трошки. Давайте почнемо. Спочатку ми його розберемо. Розбираємо його як завгодно. Так, першим ділом нам треба буде зробити білий хрест. Тобто, як в 3 на 3 ми збираємо, отак ми на білому центрі ставимо білі ребра. І ось так у нас такі виходить отут хрест, а на ці кути ми поки що не звертаємо уваги. У нас ось хрест повинен бути. Далі ми повинні будемо поставити оці центри до ребер правильно, щоб вони і формою збігались, і кольором. Ми отак будемо прокручувати. Дивимось, отут не підходить, не підходить, не підходить. Отут може підійти, тому що помаранчевий, а тут не підходить. Крутимо далі. Так, отут підходить, тут не підходить, і тут не підходить. Далі крутимо. Підходить, підходить, підходить і не підходить. Що нам в цьому випадку треба зробити? Ми спочатку повинні перевернути ребра на свої кольори, на свої сторони. Ми спочатку так, нам треба буде перевернути ось ці центри, тому що вони просто так, отак не перевертаються. Ми, виходить, отак робимо два рази, перекручуємо вліво. І далі дивимося. У нас отут зелений колір виходить, і ми ставимо на зелений, щоб воно підходило формою. Отак, підбираємо. Оп, зійшлось. Поставили на місце. Отак, назад. Ось сюди. Далі перевертаємо це. Ось червоний, ми його вліво. Потім шукаємо ось так форму. І отак. Червоний поставили, оп, зійшлось. Далі оце ми не зможемо, тому що воно не підходить. І ми дивимось. Значить, нам треба буде перевернути ось це ребро, тому що воно у нас буде стояти ось тут. Ось так. У нас повинні бути тут кольори помаранчеві, тут зелений сходиться все. Отут у нас червоний не сходиться. Ми його повинні отак зробити. Ось, отут буде червоний. І у нас не сходиться, виходять ось ці два ребра. Ось. Їх треба поміняти місцями. Тому давайте це зробимо. Це як в 3 на 3. І оце ми отак підібрали, які кольори нам треба буде змінити. І робимо. Хто не знає, як збирати 3 на 3, то подивіться, зайдіть на мій канал і подивіться це відео. І вам буде простіше збирати такі куби. Далі ми ось дивимось, оці перевернуті, у нас правильно все. І тільки оцей центр не стоїть на своєму місці. Його треба перевернути. Ну, ми знову так вверх.
Потім вліво. Ми отак на зелену підбираємо, ось так, і знову вниз. Все. Далі ми будемо робити таке. Нам потрібно буде поставити кути на свої місця. І ми робимо отак. Це називається півпав. І ми підбираємо кути. Якщо ви не розумієте, як це робити, то зайдіть на канал і подивіться відео про 3 на 3. І так ми поставили кути. Далі ми будемо ставити ось ці ребра. Ось. Це в 3 на 3 це вважається як центр, але тут воно як ребро виходить. Тому що ось у нас два кольори, це ось ребро виходить перевернуте, але воно у нас тут стоїть як центр. Далі ми робимо ось таке. Ось шукаємо ось синій ребро і ставимо його на своє місце. Зелене сюди. Ось помаранчевий сюди. І ось червоний сюди. Можуть бути випадки ось такі. Ось, що у нас два. І якщо ми поставимо ось так і будемо пробувати робити отут щось типу того, щоб зібрати жовту сторону, у нас нічого не вийде, тому що це ось, воно ось так. Це як 4 на 4. Але тут формулу з переверненням отут ребра не вийде. Тут не вийде отак зробити, щоб у нас були отут ребра два. Отут отак перевернуті. Ми їх не зможемо перевернути отут. Це не 4 на 4, тут нема такої формули. То ми будемо робити так. Ми назад повернемо останнє ребро, яке ми перевертали, це було червоне. Ми його назад виведемо наверх і знову ще раз поставимо його туди, на місце. І все, у нас вийшла ось тут фігура, такою, якою ми можемо поставити жовту сторону на своє місце. Ось так. Далі ми робимо рибу. Так, збирають 3 на 3. Так, і далі робимо отут, перевертаємо кути на своє місце. Отак. Ось так. І далі у нас така виходить ситуація, що якщо у нас буде ось так стояти, що червоний сюди треба поставити, синій сюди, а помаранчевий сюди, то ми можемо зробити ось цю формулу. Один правий півпав, потім лівий півпав, 5 правих півпавів і 5 лівих.
І ми зберемо кубик. Але може бути такий випадок, коли у нас стоять ось ці грані, які я тільки що показував, що вони можуть бути або по часовій стрілці йти, або проти. І тому у нас вони можуть стояти або ось так, що по часовій вони повинні піти, ось так, типу. А можуть бути, що проти, якої я тільки що показав формулу. Якщо проти, то ми йдемо ось так по 1, 1, 5, 5. А якщо у нас йде отак по часовій, то ми робимо або два ось ці, дві ось ці формули, ті, що ми тільки що робили, з зібраної сторони. Або ми робимо 4 ось таких формул. Отак перевернули, отак, отак, отак. І ось так робимо формулу. Ви можете запитати, чому саме 4? Тому що якщо ми зробимо таку, яку ми робимо в звичайному 3 на 3, тобто, якщо ми поставимо, спробуємо зробити один раз, як в 3 на 3, тут. Тут у нас вийде, ось, тобто ми робимо цю ж саму формулу, і у нас він збирається. Але в цьому кубіку у нас перевернулось ось цей центр, перевернувся. І ми тому і робимо 4 рази, щоб він перевернувся повністю. Тому що ось, бачите, іще перевернувся. Далі, іще робимо 3. Ось іще. І виходить, останній раз ми робимо. І все. І ми зібрали кубик Рубіка. Це такий, він, може, для когось буде важкий. Ну, для мене він такий легкий. Його дуже швидко можна навчитися збирати. Тому, якщо ви хочете побачити більше відео про головоломки, підписуйтесь на цей канал. І в описі підписуйтесь на телеграм-канал про кубики Рубіки. Там я буду викладати відео про різні візерунки на кубиках Рубіках, і не тільки на 3 на 3, і на 4 на 4. Тому заходьте, підписуйтесь і бувайте.